Адорація. Побудьмо в тиші з Ісусом кілька хвилин. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. О Марія, Мати Божа, змилуйся над нами. О Марія, Мати Божа, змилуйся над нами. О Марія, Мати Божа, змилуйся над нами. Господи, схиляємо свої голови перед Тобою і просимо Тебе, змилуйся над нашою країною, змилуйся над нашими воїнами, змилуйся над всім українським народом та над цілим світом. Просимо Тебе, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди ізбави нас, єдино чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.